Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Друзі, сьогодні у нас в планах ловля головля на фідер. Так, саме на фідер, вам не почулося. Я планую ось тут, на цій дикій-придикій Десні, ловити головлів, а можливо, ще й підусти будуть влітати. Тож давайте подивимося, що в мене вийде з цього, що я собі запланувала. Головне не вбитися на цьому спуску. Обалдеть. Ну, мамочки. Спуск тут дуже крутий. І це, напевно, єдина така перешкода, яка може вас зупинити в місці до цієї локації. І ще одна ходка. Тут що можна сказати, окрім молитви? Вона стільчик не вліз, так. Є. Тут корчі. О Боже. Так, держись. Михайловна, держись! Боже, поможи не вбитися. Це ще той квест. Форт Бояр. Ви подивіться, яка тут дика-дика природа. Ось пташка. Повалене дерево. Тут настільки красиво, що, я не знаю, навіть вудки можна не доставати, а просто милуватися ось цими краєвидами. Подивіться, який ранковий серпанок, туман стоїть над водою. Оце, до речі, каміння. І я знаю, що голавль він любить такі перевали, каміння, такі всякі корчі. Тож спробуємо його тут половити. Світанок, сонечко піднімається. Дуже гарно, і місця тут такі максимально здичавілі. Що, розкладаємося? Холодно на дворі. Вже відчутно, що настала осінь. План действий у нас з Юрою следующий. Я намагаюся спіймати головля, в якого я так вірю, а Юра від мене туди так в сторону звалив і буде намагатися там ловити своїх улюблених таких лящів. Ну-ну, подивимося. Лящів то ми ловити вміємо. А от головля спіймати на фідер, от це вже не кожен може. Моя улюблена вудка 4,20 з тестом 200. І через камні, і через бровки. Через все вона мені переведе, виведе і не підведе. Прикормка на головля. Щось я забула її зразу замішати. Дивіться, беру горох, але горох я беру для того, щоб він оставався на дні І залишав там яскраві частинки, тому що голавль – це така зараза, якій треба зробити там, знаєте, такий світофор, щоб воно все там ярке, пилило, булурило, там желатини туди побільше. В общем, він такий, знаєте, парень, який любить, щоб вокруг нього був праздник, так називаємо. Поэтому робимо прикормку кіло гороху до кіло сухого компоненту. Це зараз перемішуємо. І відразу ж сюди я дам пастачину, щоб у нього вже був праздник жизни по повній. От любить цей парень, щоб вокруг нього все було красиво. Ну, то давайте зробимо йому свято. В чому проблема? Так, дивіться, сьогодні у мене буде живих компонентів трохи більше, ніж зазвичай. Я взяла більше опариша, більше цвітної пінки, тому що пінку я буду додавати прямо в корм. Опариша я, до речі, буду підклеювати, щоб його не так зносило, бо голавль, він, ну, любить він м'ясо. Ну, от така от, ну, хижа риба, ну що ж ви зробите? Тому от будемо пробувати. Одного разу ця тактика у мене спрацювала дуже добре. Сподіваюся, що цього разу у мене також все вийде. Так, дивіться, прикормочка перше зволоження зробила. Ну як зволоження? З гороху зараз вибере всю вологу. Ми поки дорозкладаємося, а потім дозволожуємося. Це не мала баба клопоту, купила порося. Це я про себе. Ловила б собі карасів да лящів. Ні. Мені екзотики подавай. Голавль у нас парень такий бойкий. Тому відразу перев'язуємо фідергам. Хоч у мене тут і тягнучий такий гарний стоїть фідергам, який, в принципі, буде амортизувати ривки риби, <laughs> але він може амортизувати ляща, карася, ну точно не головля. На голавлика у мене є інші фідергами, які я використовую виключно по ньому. Ось такий. Дивіться, він десь, скільки тут у нас сантиметрів 20, але розтягується, дивіться, як більше, ніж на пів метра. Дивіться, бачите, тут вертлюжки з двох сторін у мене. Ну, прив'язуємо по принципу, як і звичайний фідергам, вертлюжок. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опа, опа. І шоклідер у мене товстенький, то, в принципі, нормально, бо сам шнур тонкий. Ой, друзі, треба промаркеритися, а я навіть, <laughs> якщо чесно, боюся тут маркеритися, тому що тут Така каменна гряда йде, що повібривати, пообривати, позалишати свої оснастки тут це просто, ну, блін, на раз-два можна. Але спробую. Зараз попробую поставити маркерний груз. І задача наша буде на цій каменній гряді, яка у нас йде, ну, не знаю, напевно, за отим валуном, отак от, ну, скільки це, метрів 30, може 35, там проходить така гряда. І тут трошки так мілина. І по цій гряді має проходити голавль. От нам треба знайти там місце, де наша максимально там важка годівниця, я буду ловити на 150 грам, просто буде ставати і стояти. І мені зараз, до речі, дуже важко обрати орієнтир, тому що, по-перше, сліпить сонце, а по-друге, ще стоїть така димка над водою, <laughs> що той берег, хоча тут дуже вузько, взагалі не видно. Має бути цікаво. Дивіться, відразу покажу, на який гачок я буду ловити. Номер 6, товщина жилки 0,2, 60 сантиметрів і плюс метр подовжувача, що метр 60 буде сьогодні довжина повідця, уявляєте? Метр 60 повідець, ще й тут або так от десь більше, ніж на пів метра. В общем, двохметрові будуть у нас повідки на ловлі головля. Ну, такі особливості його ловлі. Так, пробуємо маркеритися. Груз беру 100 грамовочка, максимально затягуємо фрикціончик. Блін, я навіть не пам'ятаю, що тут у мене по кліпсі. О, до речі, нам десь туди й треба. Блін, течія просто неймовірна. Каміння, <laughs> триндець. Все в камнях, все. Але ж, блін, голавлик саме такі місця й полюбляє. Задача десь зачепитися, за щось зачепитися. Тобто його в будь-якому випадку буде зносити, але нам потрібно, щоб максимально знайти місце, де ми зможемо утримуватися за це дно. Так, о, трошки ближче. Вудку закинула, але воно, в принципі, декілька секунд її несе в будь-якому місці, але потім вона гарненько так стає на каміннях і стоїть. Я вже декілька разів кинула, і от вона вже стоїть. Чудово. Так, і зараз у нас буде задача, як то кажуть, зірочкою. Нам оце щастя у вигляді опаришів потрібно склеїти, друзі. Так, склеїти. Беруться отак трошечки клей для опаришів, трішечки отак посипається. Потім береться водичка, рука вставляється отак в водичку і потрібно його так от потрошку, потрошку, потрошку. І знаєте, наче як авалакувати в цей клей. Навіщо ми клеїмо? Щоб він доходив до дна, тому що, я ж кажу, голавль він любить дуже м'яско. Отак от водичку макаємо.
І отак от потрошку-потрошку його обволакиваємо, цей клей. І нам потрібно, щоб це м'ясо доходило, от, ну просто якщо ми будемо кидати, звісно, і звичайну кольорову пінку, вона буде давати оці яскраві частинки, оцей світлофор буде створювати. Але щоб положити саме м'ясо на оцю кам'яну гряду, нам потрібно склеїти опариша, і він буде таким комком триматися, ми його в корм будемо пробками ложити. По течії буде йти шлейф, у нас буде довгий 1,5-метровий повідець, і от на цьому шлейфі наш голавлик теоретично має харчуватися. Так от по чуть-чуть, потрошку, потрошку, і отак от далі водичкою його аволакиваємо. В общем, потрошку, потрошку так досипаємо, перемішуємо, поки наші опариші не превратяться в одну ось таку, дивіться, огромну кучу опаря. <laughs> Бачите, вони тримаються всі кучі. Ось всі наші опарики. Опариша поклеїли і можна вже буде пробувати робити перший закид. Так що з самим мерзким ми вже справились. Від клею відмивати руки — це теж удовольствие ще те. Давайте швиденько покажу вам, що да як тут у нас. Підсак кинула сюди. Так, що тут у нас корм, то в мене клей. Так, запасні різні речі, фідергамниця, подовжувачі, гачки, ножиці, годівниці. Дивіться, які буду огромні брати, 150-ки. Такі годівниці. Поклеєний опарик, водичка, щоб змочувати руки, піночки, так я собі сьогодні не пожалкувала. Крісло, вудка, тринога. І все. І вже бачите, як гарно розвіялася димка. Ну що, робимо перший закид. Боже, довгущий повідець, значить, дивіться, на насадку. Гачок у мене номер 6, я вам показувала. Начіпляла ось такий, теж зробила світлофорчик. Трошки додала червоної пінки. І в годівницю ставлю 150 грам максимально важку. І в годівничку, дивіться, бачите, накидала сюди купу пінки, можна ще отак додати, не жаліючи. Тепер від цієї купи відриваємо отак частинку. Отак її закладаємо всередину. І тут, тобто, губа не дура в цього головля, звісно. <laughs> Стільки м'яса. Нам треба так його закрити, щоб воно дійшло до дна. І в нас, бачите, ось така годівниця всередині опариші, все таке кольорове, гарне. Бо тут течія, і ми зараз це все діло відправляємо за головлем.
Так, довгий повідець, максимально довгий, треба стати виключно для того, щоб ззаду не зачепитися. Так, вже й орієнтири видно. Ну, погнали. За головлем! Ну що, буде голавль? Ви вірите в мене? <laughs> Ай, сподіваюсь, що буде, що я це все затіяла не дарма. Ну, бачите, вже й стало. Чудово. Ну що, друзі, вже 3 закиди зробили, а в нас дане тичочка. Ну, нічого. Я знаю, що голавль – це дуже така, прям дуже обережна риба. Тут треба, знаєте, як нам, як снайперам, набратися терпіння, залягти, менше галасувати і от чекати, допоки ця занадто обережна риба зможе себе нормально відчувати на нашому кормовому п'ятні. Тому ми можемо його і годину, навіть і дві чекати. От він може кружляти навколо їжі і не хватати. Там зовсім інший підхід до його ловлі потрібен. Його треба вичекати, от прямо дати йому заспокоїтися, прийти і почати їсточки у нас. Місце ми обрали вірне, тактика у нас вірна. Тож, я сподіваюсь на успіх згодом. До речі, покльовка головля така дуже різка, така от він, якщо зважиться, то вже якщо клюне, то клюне. Трішки нас підносить, але потім нормально. От раз-раз, бачите, так воно трішки подьоргає, подьоргає, і, в принципі, годівниця стає. Тож, запасаємось терпінням і будемо чекати на головля. Можливо, підуст підійде. Він, ну, не такий обережний, як голавль, але ж хочеться спіймати голавлика все-таки. Відчути цю рибу, хороший боєць на гачку. Схожу до Юрчика, він десь тут має сидіти. Я забулася годинник. А ось він де, бачите, тільки його нема. Так, взяти годинник. Ходімо назад, бо ще вудку вкрадуть. Тут бувають такі ребята серйозні. О, нарешті перша покльовка. І що тут клюнуло? А ну. Ай, не засікла. Ну, покльовка була, друзі. Я прям рибу відчула на гачку. Все, ми його дочекалися.
Да. Була покльовка, ось прикусив. Отлично. Отлично. Хе-хе. Так, донаживлюємося, закидаємося. Подивіться, який дружок до нас пожалував. Обалдеть. Ну що ти тут забула оце? Давай, вали отсюда. <laughs> Брись, кажу. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Проходь. Дивіться, що я знайшла. Крапива. Її тут по берегу росте, до речі, дуже-дуже багато. І знаєте, що я згадала? Що я коли була малою, там геть малою, може мені рочків там 3-4 було, у мене в бабусі за сараєм такої крапиви росло, ну, дуже-дуже багато, і вона була така височенна. А я ще тоді така мала була, і мені вона здавалася взагалі там, наче якісь джунглі. І такі товсті стовбури, як дерева стояли. І я завжди думала, ну чому бабуся її там не прибирає? Чого вона там росте? А знаєте, що було? Дідушка мій, виявляється, спеціально вирощував цю крапиву. І коли вона вже була прям огромна-огромна, він її потім зрізав, замочував, а потім сушив, потім, здається, знову там чомусь вимочував. Ой, як красиво, дивіться, лебеді летять. Боже, яка тут краса. В общем, він там проводив там цілі маніпуляції, процедури з цією крапивою, потім він її так вичісував якимось гребенем. І потім з цієї крапиви, яка росла весь час у нас за сараєм, да, він плів сітки. Він плів сітки, і ми ходили, у нас, я з дідусем ходила, у нас там така річка Ільта. Вона маленька, невелика, і він там на цій річці ставив ці сітки, і я пам'ятаю, ми ловили таких маленьких таких карасиків, такі вони невеличкі були. Там щупачки якісь невеликі також влітали. От, і я от пам'ятаю, прямо от у мене такі от флешбеки з дитинства, коли я бачу крапиву, то в мене відразу <laughs> от за сараєм такий мазаний сарайчик, і за тим сарайчиком оці здоровенні такі батоги крапиви, і як я мала чимчикую з дідусем на риболовлю. Да, ще я застала такий старий метод риболовлі. Хороші були часи. 11:30. У нас упорно продовжує ігнорувати риба. І якщо чесно, то від такої рибалки в мене вже дуже багато питань виникає. Що не так? Я впевнена, що я все роблю вірно, абсолютно вірно. Місце вірне, дистанція вірна, світла прикормка, яскраві частинки, клеєний опариш, повідець. Тобто все, що потрібно, зроблено вірно на 100%. Питання: де риба? Дивіться, бачите, я не одна така в очікуванні чуда. Рибалки Упорно на тролінгу йдуть, тролять рибку. В общем, я сижу і намагаюся все-таки спіймати хоч одну цільову для мене рибину. Ну, щоб все-таки доказати, що я все роблю вірно, все. У мене вже все, вже починається трішки нервовий такий тік, я вже око сіпається, <laughs> риба не клює взагалі. Тут дуже мілко, до речі. І на мілині дуже багато малька плескається. Тобто рибу я бачила, <laughs> але ж треба ще вам щось показати. Але дарма. Як буде, так і буде. Взагалі не розстраююся. Якщо що, там наверху, зверху є ліс, поїдемо ще на тихе полювання. Якусь здобич да притягнемо. Продовжуємо кайфувати, друзі. Прийшов Юра, каже, що в нього також була одна покльовка за все время. Походив по сусідам, порозузнавав, виявляється, тут ще тиждень тому просто аншлаг був, не було ніде навіть де стати. А зараз ми приїхали, як не дивно, місць доволі таки багато. А що це значить? Що, скоріше за все, риба десь тут або звалила, або ще щось. Но. Ми ж не з тих, хто буде відразу здаватися, почувши там байки по берегу. Є ідея у мене така, трошки пошукати рибку, може вона ближче, тому що рибка, в принципі, скидується і ближче, і набагато далі. Тож я спочатку попробую сюди ближче до берега, у мене 30, десь близько 40 метрів у мене дистанція, 37 оборотів. То я зараз так по 5 оборотів буду підступати, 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 дивитимуся, можливо, вона десь ближче проходить, а ми її там упорно шукаємо. Так що включаємо пошуковий режим і починаємо шукати все-таки того клятого головля, де ж він тут сидить і ховається від нас. Щось наша пошукова операція поки що <laughs> так собі. І що ти не крутий, як ти його тут не танцюй вокруг цієї риби. Як її немає, то її немає. То у вас буває така рибалка, коли у вас все рветься, плутається, переплітається отако? О, це у мене сьогодні така. Триндець просто якийсь. Тільки перев'язалася, закинулася, опять обрив. В общем, два обриви один за одним. Ну це ж просто жахіття. Вона що, випробовує мої нерви, ця риболовля, вона має їх заспокоювати, а не добивати. <laughs> Ось так от потрапляє наш опариш на дно, клей розчиняється і він починає на дні ось так от розповзатися. Бачите? Тобто він тримається купи і тим не менше він 100% буде в точці лову і його не так швидко буде зносити течія. Юрина нервова система здала. Він уже собирається і починає навіть потроху збирати мене. А воно не клює, ніде не клює. Ну, як вам сказати, риби нема. Вона тут є, вона попід берегом плаває, скидується, викидується, харчується. Тільки на наші прохання "рибка, покажись", вона нам чомусь показує <laughs> щось інше, а не себе. І таке буває. Рідко, але буває. Ще закида 2-3. І спробую Юру уговорити заїхати за грибами. Він, звісно, це не дуже любить діло, але попробую його уламати. Якщо гриби будуть, то хоч грибами поживимося. Все, народ. Наші страдання добігли кінця. Будемо їхати збиратися вже по-тихому додому. Що по сьогоднішній рибалки? Тактика по головлям, вона перевірена і вона робоча. Тому, в принципі, можливо, комусь це стане в нагоді. <laughs> І комусь пощастить більше, ніж пощастило сьогодні мені. Подихали, відпочили. Ну, я якби на всяк випадок з вами попрощаюся. Ну ви ж пам'ятаєте, що я хочу Карпенка уговорити зупинитися в лісі. Може, хоч грибами розживемося сьогодні. <laughs> Раз риба нас проігнорувала. Вам традиційно, як завжди, приїжджайте, рибальте і отримайте задоволення від проведення часу на рибалки. На всякий случай, па-па. План Б в действии. В общем, мене Юра відпустив, сказав, далеко не відходь, щоб не загубилася. Бо щось, каже, сьогодні не твій день, а враховуючи те, що в мене ще й топографічний кретинизм, я в двох йолках обов'язково заблужусь, то я зараз по-бистрому пробіжуся, подивлюся, а вдруг нам на гриби сьогодні повезе, да? Погнали. А взагалі, по житті оптиміст. Риби не наловила, зато в ліс зайшла, дивіться, з пакетосом. <laughs> Так, шукаємо гриби. Бачите гриби? І я не бачу. І походу сьогодні нам двічі не повезло. До зустрічі. 100% вже. Па-па.